З давніх давен українська земля була прихистком для народів, що плекали у поколіннях прагнення до свободи та незалежності. Мінялися правителі, королі та нарід. Нарід плекав те, що було для нього найдорожче волю. Воля була тим, що зігрівало в оберемні ночі. Воля була тим. Що давало надію та силу жити, в українці нація землерод ще Трипілля, за шість три тисяч років до Різдва Христового. Тут були перші на планеті протоміста, двоповерхові хатини, дивовижної краси мальована кераміка, тканий одяг та винайдення гончарного горну та сохи та в усі часи. Коли на наші землі приходив ворог, хлібороби відкладали начення та бралися до зброї, щоб захистити свої домівки. Войовничі племена проходжувалися Україною та часто осідали тут, збагачуючи нашу землю своєю культурою та традиціями. Це поспівані Геродотом мирійці, які виготовляли найкращі на той час. Сталеві мечі та кінжани після них могутня велика скіфія. Дотепер у степах України височії скіфські кургани, а скіфське золото є окрасою українських музеїв. За ними були сармати, яких українські козаки вважали своїми предками, їх вершники стали прообразом середньовічного лицарства, а легенда про Амазонку творилася від сарматського устрою. У якому жінки володіли зброєю на рівні з чоловіками. Потім готи анти гуни на чолі з легендарними тілою, за ними слов'янські племена венедів та Склавінів. і нарешті утворення Київської Русі. Могутня держава, що стала фундаментом для творення української нації Руська земля, Україна Русь. Одна з найпередовіших тоді країн Європи, яка поширила християнство та зробила значний внесок у культурну спадщину Східної Європи. Доба козацтва стала символом боротьби за свободу, незалежність та гідність українського народу. А далі гайдамацькі повстання, українські січові стрільці, українці та їх предки завжди виборювали свою свободу та незалежність. Чи є щось важливіше за захист наших домівок та наших цінностей? Перемога України збереже нашу національну ідентичність. Україна вистоїть. Україна переможе. Yeah! go oh. 야. Yeah. Yeah. Show them all. Україна, це ти, Україна це.